Акція вже оголошена, що вона є безстроковою. Ми будемо боротися до того моменту, поки влада не виконає наші зобов'язання, не зобов'язання, а наші вимоги. І тоді лише, можливо, закінчиться це все, але надалі, наразі ми не маємо ніяких дат, до, до чого ми працюємо. Єдине, що ми маємо, це наша мета, це вступ в Євросоюз, відставка Кабінету міністрів.
Коли молодь вже сама виходить і розуміє, що тільки ми щось можемо зробити, тому що це наше майбутнє, тому що це наша країна, і ми будемо тут жити. Це для нас і для нашого майбутнього. Тому мені здається, що якраз це наша от комісія вийти і показати, що ми щось можемо добитися.
В першу чергу я прийшла сюди для того, тому що Україна є джерелом влади в державі. Українці, ми є понад усе, і ми є головним джерелом влади. І влада, вона робить один вибір, ми робимо зовсім інший вибір. І наші інтереси зовсім не співпадають.
Студентство медичного університету, як е, і викладацький склад, так само керівництво, повністю підтримують дану акцію, незважаючи на всякі наклепи, які були тут озвучені. Насправді меди, медики з вами, і медики тут голосують за євроінтеграцію.
Нам не влаштовує те, що президент України розпоряджається за весь народ. Він так приховав від всіх, взагалі не сказав людям ні слова. Як можна було так робити? Ми його обирали для того, щоб він виконував наші бажання, те, чого люди хочуть, а він йде проти народу. Тому нам не потрібен такий президент.
На, нас багато розумних, працьовитих людей, студенти, які закінчують академії, не можуть зреалізувати що тут, не мають праці, пенсіонери бідують. Сьогодні я дуже щаслива. У мене мій внук в Києві, Олежик, він також підтримує цю акцію. І я думаю, що ми переможемо.
І нас підтримують по всьому світу. Це, це круто. Ми за вільний доступ до через кордони Євросоюзу. Ми хочемо туди. Ну, серйозно. Це та...
І ви готові стояти до кінця?
Це, та, ми готові стояти до кінця. Ми вчора стояли, ми сьогодні стоїмо. Ми будемо стояти скільки треба.